От я би не вийшла заміж за такого чоловіка, у якого така продуктова корзина. Я поясню, зараз дуже популярно в нашому сучасному світі обирати чоловіка, з яким вийдуть класні діти, тобто який не палить, не зловживає алкоголем, який їсть точно не ковбасу, ту різні копченості, різні напівфабрикати, тому що для того, щоб було класне потомство, для того, щоб створити потомство, я так кажу, типу ми прайд, щоб вийшов класний, потрібно, щоб була і якісна яйцеклітина, і якісний сперматозоїд, щоб були нащадки розумні. А для цього потрібні всі поживні речовини. Омега-3, ляної олії я там не побачила, оселедця, лосося теж. Потрібно якомога більше зелені, тому що там антиоксидантів, там не було зовсім ніякої ні зелені, ну, можливо, ще не дійшли до зелені овочей, ягід і так далі. Там має бути цільнозернові, ну там були бобові, це непогано, до речі, хоча там ті з цукром, але теж не були. Точно не має бути така велика кількість алкоголю. Тому я, наприклад, би, як то кажуть, коню в зуби не заглядаю <laughs> чи заглядаю. Я би обирала по продуктам харчування. Просто мене насторожує ситуація, коли чоловіки їдять все підряд в себе, вкладають. А як ви збираєтесь функціонувати? Потім вони їдуть по дорозі, потім вони приймають якісь рішення, потім вони кимсь хочуть працювати. Агов, народ, стаємо свідомими, правильно харчуємось, і тоді, можливо, на вас звернуть увагу нормальні жінки.